У нас 3 дні була школа. Слава Господу. Знаєте, кожен раз вона різна, різні люди приїжджають, але на цей раз було настільки приємно чути, як коли люди спрагнені, вони тягнуть, і з тебе тече, і Бог говорить через тебе, і воно настільки приємно, не хочеться навіть зупинятись. Слава Господу. І дуже приємно бачити, коли слово стає відкриттям. Не просто, що це так, я знаю, ви все гарно говорите, а коли це слово, воно стає твоїм вже особистим відкриттям і твоїм розумінням, і ти вже можеш почати застосовувати, жити згідно цього слова. І так спілкуєшся з студентами, вони розказують свої відкриття, свої переживання. Мені дуже подобається, якщо просто навіть взяти одне свідчення одної людини, розказати і почути його вухами. Пам'ятаєте, як я минулий раз сказала? Сьогодні збулося це слово в ваших вухах. І я прийняв, повірив, і це стало для мене вже також реальністю. І мені подобається, як брат вийшов, свідчив, що він пошкодив ногу, коли йшов додому. І ледве дійшов додому, жінка помолилась за нього, він ліг з очікуванням, що зранку він стане здоровий, тому що жінка вже за нього помолилася. І вони все зробили правильно, як повинно бути. І він зранку каже, я встаю, моя нога вся синя, я не можу ступити на неї, і мені треба йти на роботу, я не можу не піти на роботу. І оцей момент, давайте будемо чесні, кожен сам з собою, оцей момент. В цей момент проявляється, що я дійсно вірю. Тому що дуже багато підходили, от в перерві багато людей підходять і кажуть, а коли ви будете за нас молитись? А я от молилась, я не зціляюсь, а ви вже молились, я ще не зцілилась. А я молилась 2 тижні за дитину, а вона продовжує кашляти, я змушена була давати антибіотик і лікувати. І от таких дуже-дуже багато запитань. Не дуже багато, так. І він розказує. І в цей момент я сказав, ні, я таки зцілений. За мене таки жінка помолилась, і вона на мене руки поклала, і сила Божа на мене зійшла, і я таки зцілений. І він сперся на стіну, і він почав наступати на цю ногу, очікуючи, що буде дикий біль. І коли він це зробив, біль повністю щез.
Амінь.
Почуйте це.
Дія.
Це дія по нашій вірі, вірі в Слово, невидиме. От коли воно звучить невидиме, воно починає міняти це все, перетворювати на видиме. По вірі. І це все рівно кожен з нас вирішує сам. І мені сподобалося, якщо там хтось розказував свідчення, що він питав, там за жінку молимося, довго молимося, Боже, скажи, вона вже всюди ходила по всіх церквах в місті, вона вже за неї всі самі помазані служителі помолились, чому вона не зціляється? Скажи мені, Боже. А Бог каже, тому що вона вже зцілена.
Амінь. Амінь.
Це звершилось. Хто вирішує? Моя дія. Амінь. І це так прекрасно. І кожен з вас це пробував вже. І коли ми це попробували, ми зможемо далі це застосовувати в своєму житті і мати ці перемоги. Кожен раз, коли нам потрібно. Кожен раз, коли тобі потрібно, ти маєш можливість показати цю славу Божу і ще раз засвідчити. Амінь.